Грубо кажучи, плюси-мінуси емпатії. Тому що її ж можна теж по-різному проживати. <clears throat> Якщо говорити про плюси, то емпати, вони дуже тонко відчувають вібрацію самої думки, да? Тобто як людина, ну от, наприклад, вона з кимось комунікує, і відповідно це не те, що вона кудись в голову залазить, просто думки мають вібраційний фон, певну частоту, там негативна чи з такими з домішками страху, да, там, і відповідно, коли людина якось застерігається, то емпат — це людина, уявіть, якщо, ну, це круто, коли, наприклад, це спеціаліст якийсь, або, ну, в будь-якому випадку. Тобто людина, яка може це відчути, і тут же це, ну, цей спазм прибрати в тому плані, що відразу проговорити, да, там, можеш не боятися, там, чи проговори свої страхи, чи, можливо, ну, тобі щось, можливо, некомфортно. Тобто це таке вміння якби співналаштовувати простір, да, відчувати, як в кімнаті, як там і так далі. І тобто це один із великих плюсів. Те, що, ну, і це природньо насправді відчувати все довкола, відчувати природу, відчувати, чому, власне, емпати тікають там, да, на природу, тому що тут дуже чистий вібраційний фон. Ось, а в середовищі людей, да, це постійно, ну, це робота, тому що у людей різні думки, люди законсервовують дуже багато емоцій всередині себе, і, відповідно, емпати, вони це все відчувають, розуміють. Головне з цим не страждати, тому що часто емпати пишуть, ніби це якась така біль, о Боже, я це все відчуваю, це все. Треба знайти застосування цьому. По-перше, знати, як собі допомагати, да? Тому що, ну, так само, як ми ж миємося, ми ж не можемо плакати, тому що, блін, я ж місяць тому ноги мила, чого я опять буду ноги мити? Да? Ну, так само і на енергетичному рівні це природньо, якби очищати себе, да, калібруватися через чистий вібраційний фон, транслювати його, да, чи відновлювати його, чи в медитативних практиках, чи ось отак от по природі ходити. Ось. Коли це як біда, коли це як біль, коли це як ускладнює життя людини, ну тоді, коли ще не примирені всі частинки всередині себе. Тобто, або ще живеться травма дитинства, і там купа болі, і це торкання, воно, тобто його треба розпаковувати, з цим треба працювати, тому що Виходить, дар стає тягарем. А дар — це не тягар, це просто дар, який забарвлений вашим людським досвідом, особистісним. Ну, там, чи в дитинстві, чи не в дитинстві, чи були стосунки там партнерські, чи з батьками, неважливо. Тобто сама суть, що сам дар емпатії розвинувся. Як він розвинувся, то інше питання. Да? Якщо вам воно болить, і якщо для вас це, о Боже, що з цим робити, і ви ще з цим страждаєте і звинувачуєте, що люди якісь не такі, мені тут важко, чи не звинувачуєте людей, чи для вас це страждання, болю, це все відчувати, то зазирніть всередині себе, ваша внутрішня дитина, певно, хоче щось проговорити, хоче щось вивантажити, є що сказати в ту сторону. <laughs> Так цікаво, мене в коментарях запитали, а де цьому навчитися? Да? Я ніде не вчилася, я це по крупиночкам збирала. Мені дуже допомогла 12-та енергія, я прям її дуже глибоко досліджувала. Да, енергія служіння, тому що емпати, вони дуже пов'язані з цією енергією. Це цілительна енергія і енергія служіння. Але саме вона вчить балансу, вона вчить зробити паузи, вона вчить синхронізуватися з природою, вона вчить тримати баланс, вона не віддає, аби тільки віддавати, бо я ж покликана служити і спасати. Ну, ні, тобто це все без оцих страждань, без ніяких забарвлень, ніхто нікого не спасає, ніхто нікого, ну, типу, все, з усіма все добре, кожен іде свій шлях, якщо комусь треба, приходь, не треба, іди повз, ну і так далі. Тобто вона вчить дуже екологічних оцих взаємин. Я і цей світ, я і люди. Мій дар, точніше, не мій як власність, а через мене цей дар проходить. Біда в тому, що цей дар приломлюється через мою травмовану особистість. Оце вже інше питання. Тут уже потрібно працювати з особистісними спектрами, да, з особистісним формуванням, що там ці дисбаланси створює і так далі. Мені, власне, ну, якби я заходила це через, я працювала з тим через осмислення, через самоаналіз, через спостереження за собою, через вирівнювання свого життя згідно, ну, свої шишки набивала. Так працює, до речі, 16-та енергія. Це один із моїх талантів. <laughs> Да. Саме проходити оцей такий власний досвід для Тобто це така енергія, яка любить не теоретичну, да, не теорію, а саме на практиці перевіряє, як це працює, і з власного досвіду виводить формули, пише потім <laughs> ці такі, ну, скажімо так, торує дорогу для того, щоб можна пояснити. Власне, 12 теж так робить, це ж новатори. Це люди, які якраз своєю інтуїцією рухаються туди, там, де ще ніхто не ходив, і оцю першу прохідність, новаторство, торіше, да, застосовують це новаторство, вони потім описують, пояснюють і так далі. Ну, напевно, оце такий симбіоз працював. 16-та як практик, 12-та як енергія цілителя, енергія креативна, новаторства, ну і, власне, служіння цьому світу. Ось така комбінація. Тому я не знаю, чому так піднялася тема емпатії. Можливо, якось її треба, раз я в себе вже це повбирала, можливо, якось його описати, пояснити, можливо, якийсь практикум організувати, тому що, ну, тема цікава, бо я пам'ятаю, теж раніше випадала прямо з, ну, до того, як почала вивчати енергію, я прям випадала, я могла там закритись, ну, не те, що закритися від людей, я не закривалася від людей. Я так само там ходила, купувала, гуляла з дитиною там, і так далі, там, чи зустрічалася з кимось, але ну, були такі, ну, там, 3 дні я могла тиждень, намагалася ні з ким не контактувати взагалі. Тобто, якщо я виходила, ну, ясна справа, з дитиною потрібно гуляти, да, він маленький ще тоді був, ну, зовсім. Ось, і то намагалася десь на природі, або якщо там син хотів на майданчик, то я просто брала книгу, читала, або просто проходила своє навчання. Ну, типу, я не контактувала з кимось. То зараз я хочу сказати, в мене немає такої, в мене немає бажання втікти від людей. В мене немає бажання якось, ну, захищатися від людей, чи в мене немає страху, <laughs> що хтось там якось вкраде мою енергію, чи щось таке. Бо це неможливо. По-перше, я розумію причинно-наслідкові зв'язки, це раз, я розумію, як працює енергія служіння, і, власне, да, і, власне, і все. Да. Зараз в мене як таких пауз немає, я просто на регулярній основі відновлююся, ви ж душ теж регулярно приймаєте. Ну, в енергетичному плані має бути так само. Треба вирівнювати свої частоти. Ось, ну, на природі гуляєш, да, біля водички чи де хочеться. От, ну і, власне, і коли це чи самовідновлюєшся із середини, ну, у всякому випадку немає потреби вже тікати від людей. Навпаки, хочеться із себе торкатися, але, звичайно, розумієш, коли достатньо, тому що що? Тому що баланс є. Брати, давати чітко витриманий на внутрішньому камертоні.